Ми надзвичайно продуктивно провели дискусії між нами і також. В робочих групах для того, щоб припинити жахливу кровопролитну війну між Україною і Росією, якої не мало би статися. Це за три роки цього жахливого конфлікту. Майже мільйон українців росіян було б зглуздо вбито, але насправді я думаю, що число набагато більше незлічена кількість школ будівель. Чудових церков було повністю знищено. Я поговорив дуже два про дуже два успішних телефонні дзвінки з президентом Путіним, з президентом Зеленським. Також я поговорив з генеральним секретарем НАТО. Декілька разів ми готуємося, працюємо, щоб привести до кінця цю війну. І я хочу подякувати всім. Тут хто над цим працює, і я вам uh, повідомлю, що станеться, чи це буде uh, дуже швидко або взагалі не буде. Сьогодні я говорив з президентом. А також я говорю з президентом Франції Макроном, як ви знаєте, з великою сімкою. І завтра прогрес на шляху до миру триватиме, коли президент Зеленський відвідає Білий Дім. На початку дня ми підпишемо історичну угоду. США стануть великим партнером України з видобутку і розвитку родовища рідкісно-земельних металів та інших копалин. Ми будемо копати, копати, копати. Це так треба. Як кажуть в нью Йорку, мусимо копати. І але більшість європейської допомоги Україні була надіслана в формі кредитів. Їм це буде вони очікують на цю виплату. А в нас не було такої можливості. Байден адміністрація Байдена надсилала гроші одні за іншими і я не знаю, можливо, це від 300 до 350 мільярдів доларів, але за цією проривною угодою дуже незвичною, але як але вона є дуже гарною для України і для нас. Фактично, за нею американські платники податків отримують відшкодування на сотні мільярдів доларів і допоможуть Україні захиститися, що дуже важливо, але при цьому ми надали багато коштів. Це була найкраща зброя, найкраща в світі і інші речі. Про і тепер ми мусимо поповнювати власні запаси. і Я думаю, що ця угода про корисні копалини розбудує на найкраще наші економічні відносини. Стимулюватиме добробут на довгий строк, щоб українці відбудували свою країну, яка бо. Була зруйнована І зруйновану інфраструктуру, як ви знаєте, дуже в поганій формі. В них інфраструктура за один місяць. Наша адміністрація вже досягла більше прогресу що на шляху до миру ніж за роки адміністрації, яка нічого не робила попередньо щодо миру і наш підхід це здоровий глузд, як я кажу. Дуже багато речей, які ми робимо на це на основі здорового глузду. Якщо ви хочете миру, потрібно говорити з обома сторонами. Як я обговорював з прем'єр-міністром Стармером, наступний крок до цього досяжного припинення вогню. Я сподіваюся, що він дуже. Швидко настане, і тоді тисячі молодих людей це не американці, це українці та росіяни, тисячі яких гинуть, і це дуже пласка ділянка землі, і куля зупиняється тільки коли когось вразить. І сьогодні я бачив повідомлення, навіть не хочу про них казати, що тисячі. Молодих людей загинули, і ми хочемо це без, без річ зупинити. Це не мусило ніколи починатися. І ми сподіваємося, що ця жахлива війна не буде відбуватися на європейській землі або де інде. Те, що відбувається, це жахливо. Це катастрофа в Україні, і вона показує, чому настільки важливо для Великої Британії та інших партнерів для НАТО інвестувати до власних оборонних можливостей. 4-5% ВВП буде належна. Я думаю, що вони хочуть збільшити це. Я прочитав статтю про те, як ви... В Великобританії хочете збільшити ці витрати. Це дуже добре, дуже сумно, що це потрібно. Але я хочу привітати вас. що після років хронічного недофінансування зараз це наздоганяється і дякую, премєр міністру за те, що він підвідав нас сьогодні. І у співпраці я сподіваюся, що ми ще раз продемонструємо Унікальну дружбу між нашими країнами and, uh, було багато stronger, років, як це триває. І States, я думаю, що вона have... лише зміцниться, і так і буде. і really у нас буде гарна торговельна угода тим чи іншим чином для so speak, обох країн, і ми прямо зараз над цим працюємо. Я думаю, у нас будуть навіть можливість, які ми узгодимо дуже швидко. Джейді Венс, вице-президент, над цим працює. Я дивлюся на майка, чи все будемо працювати над над цим уважно, і ми укладемо. Дуже чудову домовленість. Дякую вам дуже. І Передавайте вітання королю Чарльзу. І я хочу це прийняти від імені Сполучених Штатів Америки.